Питання потенційного вступу України до НАТО може зірвати майбутній Вашингтонський саміт, приурочений 75-й річниці заснування Альянсу. Таку думку у статті видання «Politico» висловив професор Інституту стратегічних досліджень Військового коледжу США Джон Денні. Уникнути дискусій щодо шляху України до членства, які публічно розгорнулися на попередньому саміті у Вільнюсі, прагнуть кілька країн-членів. Серед них Сполучені Штати. Минулого тижня союзники надали Україні рекомендації щодо першочергової реформи, які необхідні втілити перш ніж країна зможе приєднатися до НАТО. Проте незрозуміло, чи буде цього достатньо, щоб переконати країни Центральної та Східної Європи відмовитися від будь-яких додаткових зусиль напередодні Вашингтонського саміту.
Союзники з Центральної та Східної Європи дедалі частіше розглядають свою безпеку як пов'язану з безпекою України, тому це буде нелегкий дипломатичний подвиг. Однак, можливо, є шлях до такого результату, який може бути досягнутий шляхом формального анулювання угоди з Москвою часів Холодної війни, яка вже практично віджила своє.
Йдеться про основоположний акт Росія-НАТО, підписаний у 1997 році. Ця угода не є юридично обов'язковою, пише Politico. Тим не менш, вона зобов'язувала НАТО уникати додаткового розміщування бойових сил у колишніх країнах Варшавського договору. Росія, у свою чергу, мала проявити аналогічну стриманість у розгортанні своїх збройних сил у Європі, а також утримуватися від посягання на суверенітет та територіальну цілісність будь-якої держави. Проте жодної стриманості Москва не виявила, а повномасштабна війна 22-го року кардинально змінила європейське безпекове середовище.
Як наслідок, НАТО дало зрозуміти, що більше не вважає себе зв'язаним договором, як на словах, так і на ділі. На прес-конференції, що відбулася відразу після початку повномасштабної війни, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг пояснив, що угода більше не поширюється на альянс. Водночас США, які вирішили розмістити постійні війська в Польщі та Німеччині, оголосили, також розмістять на постійній основі приблизно 4 тисячі військовиків у Литві.
Попри всі ці причини, а також заперечення з боку США, Німеччини та інших країн, союзники у Центральній та Східній Європі швидше за все знову віддано виступатимуть за запрошення України до НАТО. І хай як парадоксально це звучить, тим самим вони ризикують зірвати історичний 75-й ювілейний саміт, розвалюючи єдність Заходу. Це був огляд преси.